Всем привет! Мы на канале Аня.
Плюс Роман! І сьогодні ми отримали чудову посилку від
Від наших друзів.
наших друзів на Ютубі. Це канал Иванченко Я.
Ченко я.
Ось вони нам прислали таку посилочку, ми їм теж відіслали посилочку. Нашу посилочку ви можете знайти на їхньому каналі. А їхній канал буде внизу.
Ось тут. Ось тут.
Так, ми під відео додамо їхній канал. Заходьте до них, дивіться їхні відео, в них теж дуже весело, цікаво.
І ставте їм лайк.
Та, і ставте їм лайк, це ж наші друзі. Ну що, будемо відкривати?
Так.
Ні-ні, дивись, який тут бантик. Давайте подивимося, дуже велика коробка. Ми спочатку ставили спереду коробку, але майже Аню всю закривається коробка. Ось, бачите, Аню нашу не видно. Тут трошки дощик, напевно, намочив і трошки розмилось. Ну, але видно, що наклеїли, ну молодці, дуже гарно.
Де наклеїла?
А от, Ксюша, бачиш?
Ага.
Є, так, давай, ми отак, ні, отак.
У мене є ножниці.
Дивись, ленточка така ще гарна, ну молодці, постаралися, нам так дуже приємно отримувати. Так, ось.
У мене є ножниці.
Ну давай, отут розрізай. Давай. Трошки Ані поможемо розпакувати. Ну, о, давай, Анютка, ще трошки. Так, ух ти, давай. Щось ми отримали. Можна я відкрию?
Можна.
Це наші Анічці лист. Подивіться. А, скільки нам підписчиків, мільйон підписчиків. Боже. Дивися, наш логотип. Аня плюс Рома намалювала. Ксюшенька, ти молодець. Так що ще раз зайдіть на канал Иванченко Я і поставте їм лайк.
Так.
І підпишіться на їхній канал, подивіться, які вони класні.
Так.
Золоту кнопку нам побажали. На, подивися, доця.
Вау.
Класно?
Так, мені сподобалось. Дякую.
Дуже вам дякуємо. Так приємно отримувати, правда, такі відкриточки, листи.
Так.
Давай.
О, там ще є.
Дивіться. Оце такий замок. Ну ми його, от, ми вам так покажемо. Що це, Анічка, за замок?
Е, як там?
Холодне серце, Фрозен.
За серце.
Ось так. А хто це є?
Анна.
Так, от Анна. Так, ми його тут поставимо. Будемо далі. Пазли Анічці. О, це, напевно, Ромчику нашому. Це ж канал Аня плюс Роман. Це нашому Ромчику. От такий подарунок. Пазли машинка.
А це для Юрчика.
Ого! Турбо! Турбомашинки. Ну, супер. Це для Юрчика. Дивіться, для всіх вислали. Це одяг! Аня, подивись, не спіши. Тут, бачиш, можна одяг вдівати на зайчика.
Угу.
Класно! Наше ніколи такого не було.
Носки.
Давайте подивимося.
Цукерка!
Розмальовочки. Ух ти, кунг-фу панда розмальовочка. Для всіх. Дивись, щенячий патруль для Юрчика, для Ані ось ця.
Покажи.
Що то, гупі і пузирки. От, пузирі, ти ж бачила цей мультик, правда? А для Романа кунг-фу панда.
Так.
Ну, молодці, ні про кого не забули. Ця картина з піска.
Ще одна маленька.
Нічого собі, скільки подарунків.
Оце кому?
Ого!
Тут щось там написано.
Для мами. О! О, як приємно! І мені духи. Ой, дуже-дуже вам дякую. Якось аж... Ой, все дістала.
Так.
О, так було запаковано, щоб нічого не загубилося. Ось, чудово. Показуй ще, що там. Цукерочки є.
Так, Маша і ведмідь.
Ось, Маша і ведмідь. Отакі цукерочки. Ну що, пробуй цукерочки.
Я відкриваю Машу.
Ну, давай відкрий.
Ой, я привіт.
А давай, що там ще є? Там наклейка? Там така наклейка. Ну, давай, відкривай. Ой, а давай я цю відкрию. О, тут теж є, але другою стороною обернулася, її не видно. А ми, в нас таких конфеток не продається.
Ні.
Ми таких не бачили, так що дуже вам дякуємо. А то ми такі сладкоєшки. Ви, напевно, замітите, бо ми вам дуже багато солодкого вислали.
Так.
О, отака наклеєчка, мішка.
Покажи.
А там знаєш що? Напевно, ті такі шипучки.
Може, я попробую.
Конечно, пробуй.
Я.
Давай я тобі поможу.
А не я.
На, а де ножички? Ой, Юрка. Так, Анічка пробує конфетки.
Зараз.
Ну що, відкрила?
Угу.
Покажи нам. Насип трошки на руку. Шипучки? Шипить в роті? Ой, як тріска, я ж тут чую.
Мама.
Це такі шипучки, тріскалки, так? Ну що, дуже вам дякую.
Угу.
Так, канал Иванченко Я, ми ще все знімемо. Обов'язково про всі ваші подарунки, які нам ви вислали.
Угу.
Анічка, дуже вам дякуємо, та нам дуже було приємно отримати подарунок. Друзі, заходьте на канал Иванченко Я і підписуйтесь на них.
Я?
Всім па-па!
Ой. Па-па-па. Ой.